Різних видів упаковки картонні коробки займають лідируючі позиції. Вони чудово підходять для упаковки різноманітних товарів від маленьких виробів до великогабаритних навантажень. І в цьому відео ми розкриємо деталі щодо форм та конструкцій картонних коробок, які доступні на ринку сьогодні. Картонні коробки можуть бути в різних формах, таких як паралепіпед, куб, циліндр, конус, шести- або восьмигранна призма. Але найпоширенішими є коробки з прямокутними або квадратним перетином, оскільки вони є найбільш універсальними і зручними для складування на полицях магазинів та складів. Залежно від конструкції, картонні коробки можуть бути чотириклапаними, з кришкою дном, з відкидною кришкою, гофролотками, ластівчиним хвостом і навіть шоу-боксами або телевізорами.